Люденьки, всім привіт! До вашої уваги Volkswagen ID.4 європейської версії. Цей електромобіль привезено з Німеччини в Україну. Він вже знаходиться у місті Київ, тобто за бажанням можете приїхати його детально оглянути і навіть придбати, стати його новим власником. Це в нас Volkswagen ID.4 в комплектації Pure, тобто він має батарейку 52-55 кВт години, тобто повна ємність і зарезервована ємність, яку можна використовувати. Це в нас виключно, повторюсь, європейська версія, тобто вона локалізована, у нас є мова, у нас є працююча навігаційна система і, що найголовніше, у нас є швидкий європейський порт CCS2, яким ми можемо цей електромобіль заряджати. Є повільний до 7 кВт, переймає змінним струмом, є швидкий CCS2 до 50 кВт, і там є варіанти прошивки, збільшення до 70 кВт його потужності, тоді автомобільчик буде заряджатися швидше. Ця батарейка на реальному досвіді вже перевірена, наприклад, на Шкода Enyaq, огляд якої в мене також був на каналі, на який я також поїздив зі Львова у Харків і з Харкова у Львів, потім назад до нового власника. 300 км при швидкості 90 на круїзі цей автомобіль з кліматом здатен проїхати. По місту, звісно, буде більше. Далі, що в нас по стану? Це у нас автомобіль, практично новий, тобто на панелі приладів у нього світиться всього-навсього 14 385 кілометрів. Це автомобіль, який використовувався в Німеччині у лізингу. Комплектація Pure тут, в принципі, вона є базовою, хоча німці дуже люблять накидати, що в авто з ДВЗ, що в електромобілі, опції доволі такі цікаві і різні. Тканинний у нас салон, є два шкіряних підлокітника, це, по суті, стандарт, база що для ID3, що для ID4. Кермо у нас звичайне, але воно мультифункціональне. У нас є тільки обмеження, ліміт швидкості без круїз-контролю. У нас є такий дисплейчик. Далі у нас є оновлення. Автомобіль у нас виходить в онлайн, як бачите, 4G світиться, працююча, повторюсь, навігація. От, можна оновити одразу, запустити, але нам треба огляд зробити. Автомобіль вмикається, активується одразу, як тільки ми сіли, а запалювання тут вмикається або цією клавішею, або педаль на гальма натисли і все запустилось. Прошивка у нас не перша, як бачите, виводиться додаткове віконце, і тут можна дивитися різну статистичну інформацію по автомобілю. От його витрата 17,2 кВт на 100 км, це від Львова, то навіть, мабуть, і далі до міста Київ. Далі у нас є смуга руху, утримання асистент, є асистент запобігання фронтального зіткнення. От у нас виходимо ми в онлайн режим. Є в нас бездротовий App Connect, Android Auto, Apple CarPlay. Тут різні режими по Ambilight підсвітці, міняється і дизайн самого екрану, і міняється підсвіточка тут на дверних картах, а там вона Захована, активується вночі. І от коли ми двері відчиняємо, як бачите, різнокольорова. Ну, власне, вночі, коли воно світиться, буде набагато-набагато прикольніше. Велика купа в айдішки органайзерів, телефон, зарядки. Великий тут також у нас підлокітник з рулетом, можна ще й отак це все закрити. Тут продумано ергономічно, реально дуже-дуже круто. Далі дефлектори обдуву. Тут у нас м'якеньке торпедо, м'якенький пластик, м'якеньке щось типу під екошкіру. Далі дзеркала у нас мають функцію підігріву, регулювання і складання, будь ласочка. Таким чином, регулювання задні віконця відкриваються, і отак тепер переднє. Автоматичний датчик світла, датчик дощу, тут в нас з цим питань немає. Далі чорна стеля, тут у цій комбінації, будь ласочка. Сидіння в порівнянні з ID3 такі пухкіші, дуже схожі чимось на шкодівські, там на Кодіаку, на Супербі, якби виражена бокова підтримка, тобто доволі таки довга, знову ж таки, нижня частина під ноги підтримка. Ну, отакий він по вигляду всередині в салоні. Так, окрім локалізації української мови, працюючої навігаційної системи, що не треба прошивати, от воно все автоматично сюди виводиться. У нас ще знаходиться автоматично зарядна станція, ми можемо побудувати туди маршрут. По маршруту навігація нам буде підказувати, вистачає чи не вистачає заряду. І ще за рахунок того, що в нас все офіційно працює, створюємо свій аккаунт в додатку Volkswagen, підключаємо автомобіль, можемо ми керувати, включати кліматизацію, керувати зарядкою, обмежувати або подовжувати, заплановувати зарядку. Ну, власне, купа можливостей за рахунок того, що автомобільчик у нас все-таки європейський. От у нас версія 3.1, але при оновленні по повітрю може бути ID 3.2 версія. Остання, наскільки мені пам'ятається, для ID4 і ID3. Далі, кліматизація у нас є двозонна, вмикається, а ні, однозонна, вибачаюсь, вмикається тут у нас кондиціонер, вимикається. Що ще цікавого, рециркуляція доступна. Давайте подивимося по асистентам, що доступно в автомобілі. Фронтальне зіткнення. Так, смуга руху, вібрація може бути по керму. Знаки, асистент розпізнавання втоми, ну і по суті все. Давайте вимкнемо, щоб не саджати батарейку. Підігрівів сидінь у кліматі у нас тут немає. Тобто проста, практична базова версія. І ще по комплектації у нас є передні, задні парктроніки в цього автомобіля без камери. Ну, в принципі, і це вже добре. Так воно працює.
Що ще цікаво конкретно в цій версії, так це її колір. Це сірий глянець. Автомобільчик стоїть от більше тижня, на ньому практично непомітно бруду. Реально колір дуже і дуже практичний. Ззовні у автомобіля рефлекторні LED-фари попереду і позаду, звісно ж, в ID.4 величезний такий світловий бар на всю задню частину. Отак він виглядає. Тобто скляні повністю практично фари. Так, відкриваємо ми знизу багажник. У нас є подовжувач Type 2, тобто від волбокса або від зарядної станції. На свої 14 тисяч автомобіль мало чогось бачив у себе в багажнику. Тобто подряпин, цього всього слідів використання мінімум. Тут у нас ремонтний набір компресор герметик. І по суті все. Ляда також в дуже-дуже класному стані. От таким чином це все працює. Що у нас в салоні? Круті ручки по відкриванню, тобто натискаємо там всередині таке клавіша, і у нас відкривається. Якщо у нас сів акумулятор і ми хочемо відкрити, а ну, передній, здається, треба сильніше потягнути, у нас відкривається вся ручка. <laughs> Достатньо місця позаду, гумові килимки, до речі, в автомобілі, і в ID.4, на відміну від ID.3, є обдув задніх дефлекторів, тобто заднього ряду. Сидіння у нас складаються 60 на 40. Таким чином. Тут також є ізофікс кріплення 2, і ще й на переднє сидіння можна щось вчепити. Цікавий салончик по виконанню, по кольорам, по комбінації в цілому. Ну і пасажирська сторона по стану своєму косметичному. Тут взагалі все реально дуже і дуже круто. О, Ambilight у нас є також і по торпеду. Дуже круто виглядає, воно все вночі підсвічується. Це електрички, <laughs> вони ілюмінацію роблять дуже і дуже круту. Отака айдішка. По колесам у нас 18 діаметр, по профілю 235 60 18. По залишку, ну, гума оригінальна, 14 тисяч пробіг. Привіду автомобіля, забув сказати, задній. І потужність двигуна тут 109 кВт, там 147-148 кінських сил. Прискорення біля 9 секунд, тобто для міського автомобіля це реально дуже і дуже непоганий показник. Не супер-пупер, не щось там швидкісне, але для повсякденного використання електромобілі в цілому славляться розгоном саме там до 50, до 60, то це реально дуже і дуже зручно в міському потоці стрибати зі смуги в смугу. Отака ID.4 чи отакий ID.4. По кузову, повторюсь, він не битий, не фарбований, повністю в оригінальному стані. Знаходиться автомобіль у місті Київ, розмитнено, є сертифікат відповідності, можна приїхати, оглянути, зробити тест-драйв і, якщо все влаштує, купити та й експлуатувати. Якщо автомобілі відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей!
My mind, but I love your style. You know I.
Put the place up.